У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що 20 червня зловмисник підійшов до знайомого, який сидів на лавочці біля під'їзду багатоповерхівки. Використовуючи надуманий привід, юнак розпочав словесну перепалку з потерпілим, після чого наніс йому тілесні ушкодження та відібрав цінні речі.
Зокрема, вихопив у нього з рук мобільний телефон, зірвав з шиї золотий ланцюжок та забрав сумку з особистими речами, грошовими коштами та документами, після чого зник в невідомому напрямку.
Під час проведення оперативно-розшукових та першочергових слідчих дій працівники поліції оперативно встановили особу нападника, а також його місце знаходження. Попри молодий вік, юнак вже був двічі засуджений за вчинення майнових злочинів. Наразі слідчі вже завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні, розпочатому за частиною 4 статті 187 «Напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаному із застосуванням насильства, небезпечного для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчинений в умовах воєнного стану», та частиною 1, частиною 3 статті 357 «Привласнення офіційних документів» Кримінального кодексу України.
То нічого, ні ворожнечі ніякої нема, нічого там.